Вітаю всіх! Радіо «Борзна» завжди було місцем, де оживають не лише голоси, а й історії. Ми пишаємось тим, що можемо підтримувати талановитих авторів і дарувати їхні твори вам, нашій аудиторії. Сьогодні ми з гордістю представляємо оповідання, яке здобуло перемогу в нашому літературному конкурсі «Сила слова, сила духу». Автор Олена Скуловатова, оповідання «Смузі та цигарковий дим». Тягуче виття сусідського пса віддалено нагадувало звук повітряної тривоги, і Алекс смикнувся. Поглянув на смартфон, усе спокійно. Полегшено видихнув. Минуло два роки, а він і досі здригається від різких звуків. Робота над дизайн-проєктом застопорилася, й Алекс перейшов на кухню. Закинув у блендер очищене яблуко, трохи замороженої полуниці і додав бурякового соку, який дістав із холодильника. Коли смузі був готовий, налив його у високу склянку і встромив соломинку з природного матеріалу. Замовляв їх у крафтовій крамниці. Виходило дорого, проте автентично і натурально. Алекс давно зізнався собі, що не любить смузі, але це швидко й корисно. Він би із задоволенням з'їв еклер, а краще цілу коробку еклерів з вершковим кремом, густо политих шоколадною помадкою, щоб вони були трохи вогкі, просякнуті цукром і неймовірно донестями солодкі. Робот-пилосос жалібно запищав, бо застряг у килимі з високим ворсом. Алекс звільнив нещасного і переніс до іншої кімнати. «Мені часом здається, що ти мій хатній улюбленець», поглянув на робота-пилососа з ніжністю і усміхнувся. Всівся на диван. Склянку зі смузі поставив на дизайнерський столик, зроблений із березового пенька і накритий скляною стільницею. Потягнувся за книгою, яку придбав у книгарні-кав'ярні, коли їздив до Києва. Там розташовувався офіс компанії, в якій вже п'ятий рік працював дистанційно, навідуючись лише час від часу. Книга сподобалась йому дизайном. Модний кольоровий зріз виглядав вишукано і гарно пасував до продуманого інтер'єру квартири. Розгорнув першу сторінку і з задоволенням вдихнув аромат паперу і друкарської фарби. Відчув цнотливість сторінок і вже поринув у читання, коли до нього долинув нестерпний сморід дешевих цигарок. Ядучий дим проникав із коридору. Алекс вилаявся, запхав ноги у м'які капці і пішов до вхідних дверей. Припав до дверного вічка. Сусіди з квартири ліворуч смалив на сходовому майданчику. Коли Алекс вибирав квартиру, він віддав перевагу маленькому містечку Борзна перед шумним Києвом. Бо ж і ціни нижчі, і повітря чистіше, і все поряд, а зекономлених коштів вистачило на гарний ремонт. Врахував усе, крім того факту, що з фронту повернеться скалічений сусід, який день і ніч палитиме дешеві цигарки.
Щоразу, коли їдкий дим проникав до Алексової квартири, він відчував, як псується настрій. Який сенс витрачати купу часу й зусиль на приготування корисної їжі, ходити до спортзалу, дотримуватися графіка життя, уникати стресів, коли тебе так вперто й систематично травлять нікотином? Алекс глибоко вдихнув, видихнув, різким рухом розчинив двері і вийшов на сходовий майданчик. Тижнева неголеність на впалих щоках сусіда здавалася припорошеною інеєм. Хлопцеві було не більше двадцяти п'яти. Про це розповідали пожовклі від нікотину, але все ще молоді пальці рук. Запрана вицвіла піжама і плетені шкарпетки на безвольних тонких ногах виглядали по-дитячому безпомічно і щемно. Уся його зіщулена фігура в старезному інвалідному візку викликала жалість. Гидкий сивий дим проник в Алексові легені і примусив закашлятися. Він збирався поговорити, бо вірив, що це найкращий метод врегулювання конфліктів, але розгубився перед прямим поглядом з-під насуплених густих брів сусіда. Рішучість зникала швидко, як квітневий сніг. Зараз скаже про Те Це Ка, про борг перед країною, а ще гірше почне лякати, що у військкомат про мене сповістить, а я ж тут не прописаний. Рулеткою закрутилися в голові думки, і Алекс уже пошкодував, що так необачно вийшов зі своєї затишної безпечної квартири. Навіть проклятущий дим здавався й не таким гидким, кінець кінцем він може й провітрити. Але сусід мовчав, лише некліпно дивився на Алекса, і той інстинктивно втягнув голову в плечі і позадкував. Він хотів втекти, але не міг відвести очей. Їх тримала якась нездоланна сила. І раптом Алекс побачив спалах і відірвані частини людських тіл, густий чорний дим, який валив від палаючого автомобіля, пораненого пса, який скавчав і волочив лапи, лишаючи червоний слід на асфальті, багряне небо і злякане сонце, що поспішало швидше заховатися за горизонт. Секунда, і мара щезла. Сусід кліпнув, роздушив цигарку в металевій баноці з-під кукурудзи. «Вибачте, що завдав вам клопоту. Я не можу вийти на вулицю. З четвертого на перший у візку нереально», змучено усміхнувся. А цей довбаний біль такий нестерпний. Не чекаючи відповіді, сусід розвернув візок і поїхав до своїх дверей. Алекс хапав ротом задимлене повітря, немов риба, яку викинула на берег. Коли за сусідом зачинилися двері, він нарешті заповз до своєї квартири. Всередині йому боліло. Алекс не знаходив собі місця, метався квартирою, перебирав у голові безліч варіантів. Вибити у міської влади для сусіда спеціальний ліфт, який встановлюють з надвору. Якщо не вийде, зібрати на це донати. Або придбати і подарувати вайб, чи що там димить не так гидотно. Купити заварних тістечок і напроситися в гості, стати другом цьому вимученому хворому хлопцеві. Зробити бодай щось.
Ніч пройшла для Алекса в напівсні. Він товкся в думках, загрузав у них, немов муха, яка впала у густе тісто і шукає опори, щоб вилізти, і ніяк не знаходить. У якійсь миті йому здавалося, випав шанс зробити щось по-справжньому добре, а в іншій він відчував, що все, що зробить, надаремне. Його ідеї недоречні, вони надто спрощують, що все життя його переслідуватимуть ті очі, зустрічі з якими викликала панічний страх, настільки сильний, що тіло відразу вкривалося гидким холодним потом, щелепу зводило судомою і, здавалося, довкола забагато кисню, і він від того задихається. Зранку переповнений сечовий міхур змусив виповзти з ліжка. Алекс натягнув махровий халат і поплентався у ванну. Він побоювався зазирати у дзеркало. Що, як та страшна сцена, яку він бачив в очах сусіда, відтепер щоразу поставатиме перед ним у відбитих свічадом зіницях. Алекс плюхнувся на диван і подзвонив знайомій. «Хало, Богдана, ти казала, що купиш мою квартиру, якщо раптом надумаю продати. Тож бери потрібні документи і приїзди. Здається, я надумав». Алекс поклав слухавку, знайшов у шухляді кухонної тумби повістку і всміхнувся. Ось і прийшла моя черга.